Rockstar підтвердила дату виходу першого трейлера GTA 6. Злили дату виходу гри STALKER 2, яка, по словам ЗМІ, має вийти ближче до січня 24-го року, тобто от-от вже скоро. Жахливий реліз Modern Warfare 3, та чому це, напевно, найгірша гра в серії, новий персонаж Mortal Kombat 1 та екранізація ГТА на пару з Red Dead Redemption. Ще давніше GSC Game World офіційно підтвердила інформацію про те, що реліз STALKER 2 відбудеться у першому кварталі 2024 року. Тепер в мережі з'явилась більш точна дата, з якої випливає, що автори націлювались на випуск в середині лютого. Як повідомляє DTF, посилаючись на опубліковану дорожню карту розробки STALKER 2, GSC має завершити створення фінальної збірки до грудня 2023 року. З 4 грудня по 19 січня розробники зосереджуються над поліруванням STALKER 2 і виловом багів. Приблизно в цей же час гру відправлять ігровим журналістам для оцінки. Починаючи з 22 січня почнуться роботи над патчем першого дня. Його планують випустити одночасно з релізом основної гри, який націлений на 14, ну або 16 лютого. Поки що це лише чутки, які варто сприймати з розумною часткою скептису. Втім, ця інформація сходиться з офіційно оголошеним вікном релізу, перший квартал 2024 року. Чи вдасться GSC Game World офіційно закінчити розробку в намічені терміни, або ж гравців чекає ще одне перенесення, дізнаємось згодом. Цього літа GSC Game World привезла демо STALKER 2 на ігрову виставку Gamescom, де кожен охочий міг особисто оцінити гру. Тоді ж голова ігрового підрозділу Microsoft Філ Спенсер підтвердив, що розробники з GSC Game World додадуть в гру останні штрихи. Нарешті, після стількох років очікування, Rockstar розкрили дату релізу гри та анонсу першого трейлера, який приурочать до 25-річчя компанії. Стало відомо наступне: трейлер GTA 6 буде показано на початку грудня, як я казав вище. Можливо, нам слід його чекати 6, ну або ж 7 грудня. Раніше про близький анонс GTA 6 також розповідав ігровий інсайдер Марк Кріс, посилаючись на подібно часткове вікно. Ще він згадував, що вийде GTA 6 рівно через рік після повноцінного анонсу, тобто восени 24-го року. А от реліз гри от вже відбувся на цьому тижні. Усі чутки та витоки свідчать про те, що серія повернеться до Vice City, ігрового аналога Майамі. Одним з головних героїв стане дівчина, а другим хлопець. Це будуть сучасні версії Бонні та Клайда. На момент виходу GTA 6 буде помірковано масштабною, але надалі її планують розширювати шляхом апдейтів. Розробники хочуть змінювати і доповнювати гру з аналогією, для прикладу, з Fortnite.
У вересні 2022 року відбувся масштабний витік по GTA 6. У мережу потрапили кадри ігроладу і скріншоти. Пізніше Rockstar підтвердили витік. Матеріали також містили згадки девкіта PS4, але чи вийде гра на минулому поколінні консолей, поки невідомо. Станом на вересень 2023 року було продано 410 мільйонів копій усіх ігор франшизи GTA. Видавець Take-Two Interactive поділився останніми показниками продажів серії саме тоді, коли Rockstar нарешті порушила мовчання щодо GTA 6. Підсумки Golden Joystick Awards 2023. RPG від Larian Studio перемогла у всіх номінаціях, у яких брала участь, що, думаю, не здивувало нікого. Ну, якщо, звісно, згадувати, як схвально оглядачі та критики прийняли гру на момент її релізу, це очевидно. Абсолютним тріумфатором церемонії стала Baldur's Gate 3, як казав вище, яка отримала нагороди у наступних категоріях: Найкраща гра року, гра року на ПК, найкращий сюжет, найкраще ігрове співтовариство, найкращий візуальний дизайн, студія року та кращий виконавець другого плану. Це був Ніл Ньюбос. Найкращим виконавцем головної ролі визнали Бена Стара, який зіграв Клайфа Росфілда у Final Fantasy VI. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty здобула дві перемоги за найкраще доповнення та найкращий трейлер. Sea of Stars удостоїлась нагороди в категорії «Найкраща інді-гра», а Mortal Kombat 1 у номінації «Найкраща розрахована на багато користувачів гра». Варто відзначити, що Marvel Spider-Man 2, Alan Wake 2 та Super Mario Bros. Wonder могли взяти участь лише у трьох номінаціях. Так сталося, оскільки ці ігри вийшли від початку основного етапу голосування, а список кращих ігор виглядає наступним чином. Найгірша Call of Duty за 10 років. Головною причиною невдоволення гри оглядачі називають жахливу сюжетну кампанію зі стелс-місіями, де гравців заставляють сховати зброю і пробиратись через ворогів. А якщо ви наважитесь підійти до них ближче ніж на 2 метри, одразу отримаєте пулю. Гарний візуал, аспект і реалістичні моделі персонажів створюють історію, яку гравець спостерігає збоку, а не приймає безпосередню участь у ній. А попри натяки на переосмислення легендарної місії No Russian, яка свого часу була ефективним каталізатором для карколомної історії, версія 23-го року стала просто дефолтним тираном з метушливими модельками. І єдине, для чого потрібно, показати, що макарон є пацюгом. Ніби і так це для когось було в новинку. Однією з найбільших слабкостей проєкту критики відзначали відкриті бойові місії, які розгортаються на старих мультиплеєрних мапах, де гравці раз за разом виконують однотипні завдання. Десь тут є цікава ідея, але все це відчувається на швидкоруч складеним і невибагливим, коли йдеться про справжню різноманітність чи інновацію. Написав Самон Карді з видання IGN. Нагадую, що Call of Duty Modern Warfare 3 вийшла у повноцінний реліз 10 листопада 2023 року на ПК.
PlayStation 5, PlayStation 4, звісно, Xbox Series X та S, ну і Xbox One, куди ж без нього. Pokemon 4 і Super Mario Bros. Wonder побили рекорди. Продажі нових ігор Switch від Nintendo Pokemon 4 і Super Mario Bros. Wonder побили рекорди, зробивши 2023 рік найнеймовірнішим для компанії. Позитивне сприйняття та високі рейтинги цих ігор призвели до значних продажів Pokemon 4. Вона стала найпродаванішою грою Pokemon усіх часів, а Super Mario Bros. Wonder грою Super Mario Bros., яка найшвидше продалась. Високоякісні нові ігри Switch постійно випускались протягом 2023 року. Причому багато перших пропозицій Switch від Nintendo отримали схвальні відгуки критиків, допустим, та сама Legend of Zelda. Зараз є однією з найвищих рейтингових ігор, а Super Mario і Pokemon також отримали визнання критиків. Згідно з останнім фінансовим звітом Nintendo, позитивний шум навколо цих ігор призвів до значних продажів у всіх сферах. Корпорація Microsoft випускає корисне оновлення для своєї послуги підписки на Xbox Game Pass, яке додає цінну функцію якості життя. Корпорація Microsoft стежить за тим, щоб на Xbox Game Pass завжди з'являлось більше нових ігор, ніж їх залишилось. Але щомісяця з асортименту видаляється багато ігор. Нові ігри Xbox Game Pass додають в різні дні протягом кожного місяця, залежно від дати випуску кожної гри. Що стосується ігор, які залежать Xbox Game Pass, їх майже завжди видаляють 15 числа кожного місяця, а потім знову в останній день місяця, хоча з цього правила трапляються рідкісні витіки. Ну то таке. Коли справа доходить до листопада, передплатники Xbox Game Pass можуть очікувати, що видалення відбуватиметься у звичайні дні. Тепер, якщо передплатник з Xbox Game Pass вирішить зіграти в гру, яка незабаром припинить доступ до сервісу, він отримує спливаюче повідомлення, що пояснить, що цю гру прийдеться видалити. У повідомленні йдеться: ця гра виходить із Xbox Game Pass після такої-то дати і містить невелику анонсу, яка пояснює, що передплатники можуть додати її до свого списку бажань, щоб отримати сповіщення, якщо вона коли-небудь повернеться або надійде в продаж. Marvel Spider-Man 2 досягнула 5 мільйонів проданих одиниць за 11 днів. З мого відеоогляду, який, правда, ніхто не дивився, ну то таке, можна було зрозуміти, що гра реально класна, і от багато кому сподобалась. Для контексту, Marvel Spider-Man 2 перевершив Super Mario Bros. Wonder, яка є найшвидше продаваною грою Super Mario після продажу 4,3 мільйона копій за 2 тижні. Marvel Spider-Man 2 також була названа грою PlayStation Studio, яка найшвидше продавалась лише через 3 дні після її релізу. Щодо того, як Marvel Spider-Man 2 добре продавалась, це допомагає, що його попередники Marvel Spider-Man і Marvel Spider-Man Miles Morales були так добре сприйняті. Крім того, станом на останній фінансовий квартал для Sony, який закінчився 30 вересня, PlayStation 5 перевищила 46,5 мільйонів проданих одиниць, створивши велику спільноту геймерів, які могли б придбати Marvel Spider-Man 2.
Загалом за весь період існування PlayStation 5 було продано 46,6 мільйона одиниць завдяки вдалому другому кварталу 23-го фінансового року Sony, коли було продано 4,9 мільйона консолей PlayStation 5. Це на 1,6 мільйона більше, ніж у попередньому кварталі. І цього ж кварталу Sony продала 4,7 мільйона власних ігор. Це Людина Павук 2, яка ще не була випущена, і загалом 46,7 мільйона програмного забезпечення для PlayStation 4, ну і звісно PlayStation 5, включаючи будь-які ігри, випущені для консолей. Sony каже, що 67% ігор, придбаних для її консолей PlayStation протягом кварталу, що закінчився 30 вересня, були цифровими завантаженнями. Фух, на цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобається, та ви підтримуйте мене у коментарях та підпишитесь на канал своїм великим лайком. До наступних відео. З вами був Андрій. Не хворійте та допомагайте ЗСУ. Па-па!